Очки в наступних поєдинках. В них лише 9 зустрічей у порівнянні з Тайлом, яких 11 поєдинків, але... Ох, момент! І ось він 1-0. 1-0 зразу Тайл зараз пропускає. Швидке вибігання від Тайлу. Білоган. Давиденко. Поломаний починає атаку. Удар по воротах. Ось епізод і забивають. Класно все тут, звичайно, Білоган ігру зробив. Довго не думаючи, в обіраж. Удар по воротах ще зараз. Але тут врятує свою команду воротар, звичайно ж. Дуже небезпечно було. А тут ще один Білоган пробиває. 2-2. 2-2, класно розіграли і одразу ж на дальній. Замикають. Момент, Білоган пробиває. Ловенко, ворота порожні. Ловенко пробиває і влучає. Ну ось так.
І ще один м'яч. Ну просто не накривають один одного тайлівці. Коню. Їх. Передача! Вдала, і тут момент. Ось момент можна використати. Все-таки тут не виходить. Зараз удар відбувається, до речі, від воротаря ще Шеремета добивання і все-таки гол. Давиденко забивається і 4-3. Перший тайм завершується. В моменті зараз, що хочеться відзначити, дуже цікавий справді поєдинок. Зараз п'ятий м'яч. Дебюті одразу забиває. Четвертий, Мегей восьмий, Мельниченко другий, Виздрик п'ятий, Ніколенко третій, Ростовський перший і Федорович 12-й. Ще один м'яч. Залітає, бачимо, Тайлс. Небезпечний момент. Луговенко простріл. І ще один м'яч залітає. Дійсно не вертається і Борис. Помилок індивідуальних. В обороні має. І цим всім користається. Ось момент зараз, але чесно, воротар виходить, рятує команду. Ось він м'яч. Забивають. Олександр Давиденко. Цей м'яч забиває.
Простріл, але передача, Луговенко стріляє. Ну, Мельник збиває. Забирає м'яча. Спокійно зараз Шермета. Іван. Удар! Гол! Подивіться, Шермета забиває. 7-5. Національна академія сухопутних військ. Тайл в атаці знову бачимо. Мельниченко, Пілюгін. Пілюгін там один в один. Передача на Луговенко. Луговенко. Рота пробиває, але Шеремета.